Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні, в першу чергу, я хотів поговорити про заяву журналіста, громадського діяча, який вже двадцять років займається імміграцією. Він сам поляк і вивчає питання імміграції, звичайно, в першу чергу українців. Називається він Каєтан Врублевський. Він звертається до українського омбудсмена і пояснює, яка ситуація, наскільки Польща не виконує вказівки Європейського Союзу. Ті прийняті директиви Європейської комісії чи Європейського Союзу повністю Польщею не підтримуються. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписалися, то підпишіться. Якщо ви притримуєтесь також думки ось цього журналіста, ви зараз послухайте, що мається на увазі, теж підтримуйте вподобайки, підписки, коментарі, це важливо. Дякую всім, а в описі під відео є посилання на мій instagram, де також короткі відео для українців за кордоном.
Żadnego z warunków dyrektywy Unii Europejskiej, jeśli chodzi o ochronę obywateli Ukrainy. Żadna z tych osób nie otrzyma miejsca do spania, kubka herbaty ani miski ciepłej zupy. Pomoc w istocie jest najgorsza w Europie.
Як заявляє журналіст і громадський активіст Каєтан, Польща повністю ігнорує директиви Європейського Союзу. Що він має на увазі? Те, що Польща майже вже перетворила і перетворює далі мігрантів, біженців в трудових мігрантів. Ну, тобто ви знаєте, що в Польщі близько вісімдесят відсотків громадян України, які можуть і вміють працювати, вони працюють. Ніхто там не сидить на соціальній допомозі, ніхто не претендує ні на що. Чому? Тому що такої допомоги немає. Ну, тобто для біженців в Польщі, особливо для українців, немає якоїсь такої допомоги, на якій можна сидіти і не працювати. Я думаю, всі, хто в Польщі, всі, всі про це чітко знають. Питання пенсіонерів. Теж ніякої допомоги. І тут також Каєтан говорить, що пенсіонери навіть на ліки не мають, і Польща в цьому питанні ніяким чином не допомагає. Ну, тобто, якщо ти в Україні заробив пенсію, ти маєш українську пенсію. В Польщі, звичайно, що ні. Ти або йдеш працювати, або ти, не знаю, вмираєш з голоду. Якось так. Ну, але в Польщі, вже як тобі більше ніж п'ятдесят п'ять, на роботу не хочуть брати. Тобто, навіть якщо ти в п'ятдесят п'ять ще чуєшся в силі, щось знаєш, щось вмієш, то досить проблемно знайти роботу. Він, до речі, зі своєю командою, там невеликою кількістю теж поляків і українців, організовує допомогу для таких громадян, які не мають нічого, Польща їм нічого не надає. І, ну, Вони що можуть, то роблять. Десь пробують шукати якесь житло, десь якісь харчі виділяють, купляють, привозять, десь якісь ліки. І цим вони вже займаються давно. Тобто спочатку повномасштабки вони повноцінно в Варшаві працюють. Ну, він коли це говорив, то навколо нього всі оберталися і дивилися, що він таке говорить. Як поляк говорить, що Польща ніяким чином не підтримує громадян України. Ну, дивіться, порівняно з іншими європейськими країнами, він, до речі, так про це і говорить. В Польщі найгірший захист, найгірша допомога. Тут нема нічого такого, що виділяє Польща громадянам України, щоб їх, наприклад, ну, щоб вони трималися на плаву, там мали на харчування чи там навіть на ті самі ліки. На вісімсот плюс це на дітей, він пояснює, то немає ніякого відношення до біженців, тому що діти трошки інше, правда ж? І так він говорить, що Польща заробляє на податках, Польща заробляє на всіх складках, всіх соціальних виплатах в рази, тобто українці сплачують більше, ніж Польща виділяє на біженців в Україні. Він говорить, що порівняно з іншими країнами це найгірша допомога, яка є безпосередньо біженцям на території Польщі. До мене також дуже багато хто звертається. Насправді, Саша, поясни, Саша, розкажи, зроби відео на цю тему, на тему, що робити пенсіонерам, як себе легалізувати, які виплати отримати. Ну, я вам хочу сказати, що з Польщею це досить складно організувати і щось сказати, тому що я особисто не знаю, що би мав зробити пенсіонер на території Польщі, ну, щоб отримати якесь забезпечення, щоб отримати якісь виплати, ну, тому що їх немає, на жаль. Тобто, якщо ви в Польщі не заробили свою пенсію, ну, то Польща вам нічого не виплачує, Польща вам нічого не винна. Це якщо брати звичайного громадянина України, який приїхав на територію Польщі, пенсіонера, який шукає якоїсь там виплати, якоїсь соціалки, її немає. Якщо брати тимчасовий захист, то би, напевно, мало би бути щось, щоб тримало громадян України на плаву. Але цього також немає. І це якраз оцей журналіст хоче донести, що так, Польща відкрила двері для українців, і в перший момент поляки брали до себе громадян України, в перший момент було триста плюс одноразової допомоги. Е, ну, якісь такі проекти на початку були трошки кращі, ну, масштабніші, які допомагали перший період часу якось, ну, себе знайти в Польщі, десь кудись якось місце якесь знайти. Ну, але зараз порівняно з іншими країнами. Такої допомоги немає. Ну, самі знаєте, зараз останні устави, які були прийняті, це для працюючих тільки вісімсот плюс, для працюючих тільки медична допомога, тобто тільки для працюючих. І це якраз цей журналіст, активіст говорить, що Польща перетворює біженців в трудових мігрантів. Я, до речі, з цим погоджуюсь. Ну, немає ніякої країни в Європейському Союзі, яка би мала такий високий рівень працевлаштованості українцями. Всі, хто приїхали в Польщу і хочуть там затриматись, і там перебувають, вони працюють. І я не кажу, що це погано. Це зовсім не погано. Це дуже добре, що в Польщі українці знаходять собі роботу, забезпечують себе. Поляки кричать, що вони українських біженців, не знаю, як, як сонечко оберігають. Вони їм все дають, все в них є, всього в достатку. Українці всі на соціальній допомозі. Питання на якій? Жоден поляк не може нічого сказати. Я не беру зараз до прикладу вісімсот плюс, тому що це не для біженців і не для тимчасового захисту українців. Це взагалі для дітей. І ця кількість вісімсот плюс, вона не настільки критична. Подивіться, скільки українці сплачують податку в польську, польський бюджет, і тоді вам вся математика зразу стане зрозумілою. Але якоїсь такої допомоги, ну, немає. І зараз взагалі забрали і е, медицину, вісімсот плюс для працюючих, ну, взагалі нічого немає. І коли мене там запитують, як студентам далі легалізуватися, які на тимчасовому захисті, як пенсіонерам легалізуватися, які пенсіонери і їх на роботу не беруть. Ну, для студентів трошки простіше. Студенти можуть зробити візу, студенти можуть податися на карту, теж є нюанси, бо з тимчасового захисту на звичайну карту студентську ви теж не подастесь. А от для пенсіонерів, яких досить немало виїхало в Польщу, я не бачу, як далі легалізуватися, окрім якби з'явилася карта Це Укр, і з статуса Укр перейти на карту Це Укр. Але за які кошти жити в Польщі українському пенсіонеру, тут вам ніхто, напевно, не скаже, не розкаже і не пояснить, тому що в Польщі такої можливості немає. Тобто добре, якщо ви ще маєте якісь заощадження, якщо вам хтось допомагає, або ви знайшли роботу. Але якщо того всього немає, ну, я теж не знаю. І ось цей волонтер, цей журналіст говорить, що Польща перетворює всіх громадян України, біженців, які приїхали і хочуть допомоги, тимчасового захисту, в трудових мігрантів. І останні закони, останні устави якраз про це свідчать. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, то обов'язково підтримуйте це відео вподобайкою, пишіть в коментарях ваші думки, теж буде цікаво, ну не забувайте підписуватись. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.